Державний концерн «Укроборонпром» погасив п'ятдесят п'ять мільйонів гривень боргів перед працівниками підприємств бронетанкової та морської техніки. Це десять відсотків від всієї заборгованості.
Також у випуску. Мотор Січ продають китайцям. Варта Новатор стає цивільною. Марченку роблять космічну знижку. Туреччина збирає Т сімдесят Black Hawk, а Іскандер замінює точку У.
Від початку війни на Донбасі виплати Міноборони за знищену техніку ворога, участь у бойових діях та успішне виконання бойових завдань склали майже двісті мільйонів гривень. Зокрема, за виведення зі строю ста п'ятдесяти однієї одиниці російської техніки шістсот тридцять п'ять військовослужбовців отримали чотири і чотири мільйони. Решту новин В П К України знає Геннадій Салівон.
Акції «Мотор Січ» вже придбали китайські інвестори з Кірізон та Ксінвей Груп. І операція закупівлі запорізького заводу дісталася у спадок новому керівництву Укроборонпрому. Про це заявив гендиректор держконцерну Айварас Абромавічус. Він вважає, що держава повинна контролювати завод такого значення, але вирішувати антимонопольному комітету. Нагадаємо, двадцять першого листопада він відклав ухвалення рішення про розгляд заявки обох сторін щодо купівлі контрольного пакету акцій «Мотор Січ». Міністерство внутрішніх справ Перу підписало з Україною угоду про капітальний ремонт та модернізацію літаків сімейства «Антонов». Розглянувши пропозиції, замовник назве термін та умови виконання робіт. Нині перуанські правоохоронці використовують модель Ан тридцять два Б. До речі, українські повітряні сили оголосили тендер на закупівлю двадцяти гальмівних посадкових систем типу П Т К двадцять дев'ять для винищувачів Міг двадцять дев'ять. двадцять п'ятого листопада українські вертольоти Мі двадцять чотири задіяли до евакуації персоналу однієї з баз ООН поблизу населеного пункту Бені, що в Конго. Екіпажі вісімнадцятого окремого вертолітного загону місії ООН прикривали з повітря південноафриканські транспортні вертольоти після того, як на базу напали місцеві мешканці. Причиною невдоволення стала чергова атака терористів угрупування союзних демократичних сил, під час якої загинули вісім цивільних, а дев'ятьох взяли в полон. Водолази підрозділів Військово-морських сил України взяли участь в операції з порятунку екіпажу танкера «Delfi», який двадцять другого листопада штормом зірвало з якірної стоянки та викинуло на мілину пляжу «Дельфін». Разом із фахівцями Де Ес Ен Ес наші підводники дісталися судна та в штормових умовах евакуювали екіпаж. Троє врятованих моряків потрапили до лікарні з обмороженням. Також спеціалісти Ве Ем Ес У встановили загородження, щоб запобігти витоку нафтопродуктів.
Розробку крилатої ракети Р триста шістдесят комплексу «Нептун» як літального апарата завершено. Про це під час успішного проведення етапу випробувань заявив генеральний конструктор Д К К Б «Луч» Олег Коростельов. Ракета вперше пролетіла понад двісті п'ятдесят кілометрів за визначеними маршрутом та висотами. Також підтвердила характеристики, закладені розробниками. Наступні етапи випробувань стосуватимуться бойових характеристик ракети для комплексу «Нептун». Підприємство «Спецтехноекспорт» доправило до України сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди для випробування самохідної артилерійської установки «Богдана». Це навчальні постріли МОД двісті сімдесят два, постріли М сто сім, а також окремо підривачі та порохові заряди різних типів на загальну суму чотириста двадцять вісім тисяч доларів. Нагадаємо, вітчизняні фахівці з Краматорського ПАТ К З В В самостійно спроєктували та виготовили станок для виробництва стволів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів з так званою прогресивною нарізкою для нової САУ. На форумі інновацій Transformation Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова продемонструвало віртуальний прототип нової бойової машини піхоти Б М П У, хоча виготовлення дослідного зразка очікували ще рік тому. Захист екіпажу машини з десяти бійців має бути вищим, ніж у Б Т Р чотири Е на десять-дванадцять відсотків. До речі, контррозвідники та слідчі С Б У запобігли вивезенню іноземцям за кордон двадцяти двигунів У Т Д двадцять С та комплектуючих для Б М П один та Б М П два. Сідальний тягач КрАЗ шістдесят п'ять десять Т Е експлуатуватимуть у військах в особливий період. Із напівпричепом та вантажем шістдесят п'ять тонн машина розвиває швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, долає підйом у дев'ятнадцять градусів та брід у одну цілу дві десятих метри. Такий дозвіл отримали і два зразки на шасі МАЗ. Це автопаливозаправник А П З вісім, вироблений сорок п'ятим експериментальним заводом, а також автоцистерна для перевезення води А Ц П В шість від Фастівського товариства «Автотранспортник» та київської компанії «Тітал». Бронеавтомобілі «Козак два М один» та «Варта Новатор» пройшли випробування у навчальному центрі «Десна» за участю командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Олександра Сирського. До речі, компанія «Українська бронетехніка» заявила про намір створити цивільну версію «Новатор Сі Ві», на яку вже є замовлення в Україні та за кордоном. Вона матиме трьохсотсильний двигун, що забезпечить максималку в сто вісімдесят кілометрів за годину. У Сі Ві модифікації залишиться система нічного керування, пожежогасіння, підкачування шин тощо. Комісія Міністерства оборони провела випробування бронежилетів «Корсар» в нормальних умовах і клас захисту було підтверджено. Тим часом Державне бюро розслідувань висунуло обвинувачення у кримінальному провадженні за фактом закупівлі неякісного речового майна для Збройних сил за завищеною ціною заступнику директора компанії-постачальника «Темп три тисячі» Юрію Євтушенку. А Київський апеляційний суд розглянув скаргу адвокатів генерал-майора Дмитра Марченка і призначив йому подальше утримання під вартою зі зменшеною заставою до двадцяти мільйонів гривень.
Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав законопроект про оборонні закупівлі, внесений до Верховної Ради кілька тижнів тому. Аби детальніше дізнатися про нього, я запросив одного з розробників документу Артура Переверзєва. Чим викликана потреба у законі про оборонні закупівлі і які законодавчі акти зараз регулюють цю сферу?
Ну, у нас ця сфера взагалі не була, не змінювалася останні двадцять років, з дев'яносто шостого і дев'яносто дев'ятого року, відповідно.
Артур Переверзєв, радник міністра оборони України та експерт проектного офісу реформ Міноборони. Освіта, Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, магістр міжнародних відносин, безпекові та стратегічні дослідження. До осені дві тисячі чотирнадцятого року був радником секретаря Ради національної безпеки та оборони. Сімейний стан – одружений, має доньку. Хобі – собаки, музика, подорожі.
І у нас викликано це, по-перше, застарілістю самої нормативно-правової бази, а по-друге, нашими зобов'язаннями в ході імплементації угоди про асоціацію, оскільки там один з пунктів – це визначення правил у сфері закупівель для оборони відповідно до європейського законодавства, так званої Європейської директиви з оборони закупівель. Тому ми почали саме з цього. А зараз акти, які регулюють цей процес, їх декілька. Це закон про державне оборонне замовлення, який дуже сильно пов'язаний з законом про державну таємницю і тими положеннями, які там є, тому що ми розуміємо, що таємність – найважливіша проблема, найбільша проблема в цій сфері. І низка підзаконних актів, які регулюють уже певні процеси на рівні Кабінету міністрів, а також закон про гарантоване забезпечення потреб оборони, який ми розробляли ще в шістнадцятому році, коли була активна фаза ще бойових дій. Ну і закон про публічні закупівлі, який так само частково не Міністерство оборони і інші силові органи користуються в закупівлях.
Розкажіть про законопроект, хто його розробляв, що за експерти, скільки часу знадобилося?
Ми почали взагалі роботу над законопроектом у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, оскільки ми хотіли встигнути до кінця, власне, цього року розробити такий законопроект, щоб Верховна Рада встигла за нього проголосувати. З вересня десь до вересня працювали над розробкою тої версії закону, з якої ми почали. Ми проводили зустрічі з замовниками, тобто іншими силами оборони і безпеки, міжвідомчі робочі групи, весь організований процес. Проте в вересні помінялася трохи концепція, тобто взагалі виникло бажання на рівні Кабміну, на рівні держави змінювати законодавство, в тому числі і повністю державне оборонне замовлення, бо ми тоді пропонували не повну його заміну, а лише часткову. Після цього почався процес розробки спільного законопроекту між Міністерством оборони, Міністерством економічного розвитку, Комітетом Верховної Ради, який виступив тут таким майданчиком, координатором з оборони і безпеки і розвідувальної діяльності, для того, щоб скоординувати всіх експертів в цій галузі. Якщо на першому етапі ми залучали переважно міжнародних експертів, які знають європейське право, коли ми розробляли адаптацію євродирективи, на другому етапі вже було залучено більше фахівців українських, з якими ми працювали, Національний антикорупційний комітет, окремі фахівці яких залучила пані Світлана Панаїтіді, заступниця Мінекономрозвитку, також наші юристи, які з Міністерства оборони працювали. Ну і ми обговорювали різні положення законопроекту широким колом декілька разів впродовж часу розробки. Ми з промисловістю мали три круглих столи, ми додатково експертів залучали до обговорення. Народні депутати так само брали в цьому участь, комітет розглядав ще концептуальні засади цього законопроекту. Тобто, в принципі, були залучені всі або майже всі учасники процесу, зацікавлені сторони для обговорення цього проекту. Після реєстрації ще виникло низка зауважень, які ми вже отримали від головного управління Верховної Ради, від деяких інших структур надходили всякі пропозиції, зауваження.
Тобто, я так розумію, що робота над документом почалася ще за старої влади. Чи змінився законопроект якось з приходом нового міністра?
Ми взяли наш законопроект, який ми розробляли в цей весь попередній час за основу. Проте, оскільки вже було рішення повністю відходити від державного оборонного замовлення як такого, то, звичайно, він суттєво видозмінився. Ми намагаємося зараз створити абсолютно новий закон, який буде відповідати європейським підходам до регулювання цієї сфери. Тобто він буде регулювати закупівлі Міністерства оборони і інших силових структур, Сил оборони і безпеки. І він не буде тим інструментом регулювання економіки, який зараз зазначений, що це засіб державного регулювання економіки, який, по суті, регулює одночасно і те, що замовляють замовники, і те, що виробляє промисловість. Тобто він був доволі в цьому сенсі суміщеним законом. Від такої практики в західних країнах відійшли ще, напевно, в шістдесятих роках. І ми зараз хочемо відійти від такого планування і такого регулювання саме цієї сфери, перейти на більш прозорі ринкові умови, забезпечивши там більшу конкуренцію, прозорість.
Розкажіть про основні розділи е, законопроекту, тобто, що він буде регулювати саме.
Дуже важливий елемент – це планування. Ми хочемо відійти від складної системи планування, коли замовники мають розробити проекти таких своїх оборонного замовлення. Мінекономрозвитку має їх скоординувати, загрегувати, потім Рада національної безпеки і оборони має їх схвалити, потім там в останній редакції постанов ще комітет мав своє слово сказати, і вже потім Кабмін мав затвердити. А замовник абсолютно, ну, самостійно майже не формує, тобто у нього є дуже багато етапів, на яких це все переглядається, причому йдеться про операційний процес, йдеться не про державні програми розвитку, бюджетні декларації чи там інші керівні стратегічні плануючі документи, а йдеться про формування замовлення. Ну, тобто просто ми купуємо там на наступний рік і ми маємо пройти весь цей складний процес. Тому ми, ми намагаємося максимально його спростити, залишивши трирічне планування замовникам, тобто вони самостійно складають такий план, його відкриту частину оприлюднюють, але ми розуміємо, що все одно буде якась частина закритою, як би ми не лібералізували цю сферу. Ну, але буде інструмент електронного реєстру, в який всі зацікавлені виробники мають зайти для того, щоб бачити цю інформацію. І через такий реєстр вони будуть отримувати доступ до планів, які є непублічними, там підпадають під той чи інший гриф таємності. А річні плани, тобто ті, які у нас ще поки законодавство вимагає формувати як підставу для проведення закупівель через бюджетні зобов'язання на один рік, публічна частина знову ж таки буде оприлюднена через Прозоро, через інші інструменти.
А закрита частина, оце елемент контролю за урядом лишається, тобто Мінекономрозвитку буде закриту частину всіх замовників зводити в одну, і уряд буде схвалювати оцю закриту частину. Це якби для такого checks and balances, для контролю, для того, щоб в умовах початку відходу від таємності не продовжували зловживати такою опцією. Це основний розділ. Другий розділ – це процедури, тому що ми прописуємо декілька процедур. Частина з них буде за використання Прозоро, тобто це наша була перша така ідея, це Прозоро для озброєнь. Декілька процедур будуть спеціалізованими, тобто одна закрита, тобто як ми будемо проводити переговори за умов таємності, будуть конкурентні переговори, якщо декілька учасників, поетапні переговори, якщо один у нас випадає учасник, тобто є в цій сфері брак конкуренції, дуже часто попадає так, що є лише один або єдиний в Україні виробник. І окрема процедура – це для умов воєнного стану, з, з досвідом уже того короткого воєнного стану, який впроваджували. Також можливість використання міжнародних спеціалізованих організацій. Одна організація НАТО, а інша організація Сполучених Штатів від уряду, які продають американське озброєння і техніку в рамках бюджету підтримки України, але в принципі ми так само можемо самостійно не закупувати деякі елементи, запчастини до хамерів чи навіть джавеліни саме через таку програму, і тому вона зафіксована в законі. Також дуже важливий елемент – це недискримінаційність. Ми намагаємося максимально зробити цей закон недискримінаційним для учасників як приватної, так і державної форми власності, в тому числі уможливити імпорт у разі необхідності. Це основне, тобто процедури, планування і джерела постачання.
Які інструменти, окрім Прозоро, будуть залучатися згідно з цим законом?
А якщо ви маєте на увазі саме процес автоматизації в цій сфері, то законом запропоновано створення електронного реєстру, тому що один з великих корупційних ризиків, які досліджувалися в цій сфері, це непрозорість і складність потрапляння в реєстр виробників. Тобто у нас існує такий реєстр, він ведеться Мінекономрозвитку, він чомусь має гриф Д С К. Незалежно від того, яка там кількість компаній, він ведеться все одно в такому напівпаперовому, напівелектронному режимі. І постійно виробники зазначають про низку проблем потрапляння в такий реєстр, в тому числі корупційного характеру. Тому ми пропонуємо створення електронного реєстру зафіксувати в законі, щоб це було максимально легко, щоб був характер повідомлення, тобто виробник просто повідомляє, що він є, він вводить цю інформацію про себе і він отримує доступ до такого реєстру. Проте для участі в процедурах, якщо вимагається участь в реєстрі, тоді йдеться його якби перевірка, і тоді він вже може брати участь в процедурах. Тобто такий передкваліфікаційний інструмент, і він широко використовується в країнах НАТО. Тобто в когось можуть виникнути питання, що це ж корупційний ризик. Насправді має бути певний контроль е, сфери постачання, тобто хто постачає, просто він має бути максимально прозорим і відкритим, але залишатися певним контролем. І саме через таку систему пропонується повідомляти як тих, хто там зареєстрований, так і, можливо, якась повністю відкрита частина про лише наміри про проведення певних процедур, щоб ті, хто ще не зареєструвався, могли побачити, піти і зареєструватися. Виходить, що два основних таких інструменти буде саме от електронних, автоматизованих.
Щодо відносин виробника та замовника, можете сказати, які плюси від закону отримують Збройні сили та інші силові структури та виробники?
Тут в двох ключах треба дивитися. Ми, як замовник, маємо отримати в першу чергу більш прозору конкуренцію, тому що замість того, щоб там запрошувати і незрозуміло, яким чином там для громадськості домовлятися там з п'ятьма чи шістьма постачальниками, ми будемо бачити їх або в Прозоро, або ми будемо бачити їх в реєстрі, і буде певна фіксація результатів цього переговорного процесу і так далі. Тобто ми, в першу чергу, через конкуренцію хочемо досягнути кращої цінової пропозиції співвідношення ціни якості. Наші зміни в закон про держтаємницю мають значну частину номенклатури озброєння різного, все ж таки вивести з таємного в відкритий простір, тобто з можливістю закупівлі саме через Прозоро. І ми впроваджуємо також таке поняття, як вартість життєвого циклу. Воно одразу в силу може не вступити, тому що потребує впровадження в самому відомстві такої можливості і вміння обраховувати життєвий цикл, але він дає можливість купувати не просто те, що має найменшу ціну як предмет закупівлі, а враховуючи весь його експлуатаційний час, весь його життєвий цикл, можна обирати саме те, що в цілому дешевше впродовж всього життєвого циклу, а не лише одиниця, тому що те, що потім буде дешевше, як правило, на початку буде дорожче. І через законодавчу неможливість так робити, ми змушені просто вибирати те, що апріорі потім потребуватиме більше обслуговування і, можливо, буде нижчої якості і таким чином ставитиме під загрозу там життя військовослужбовців. Тобто ми маємо дозволити собі врешті обирати саме таким чином. І це дуже важливий елемент. Також буде ще одна система, я про неї забув згадати, але вона закон, законом вже передбачає її використання. Система державного гарантування якості. Тобто ми будемо також дивитися на те, наскільки на виробництвах побудовані системи менеджменту якості, для того, щоб ми отримали більше впевненості, що продукцію, яку вони зрештою вироблять, буде належної якості. Це теж такий новий інструмент, це стандарт НАТО, про який багато говорять, конкретний стандарт, який ми зараз впроваджуємо.
Чи буде якось закон захищати національного виробника? Тому що на прикладі КрАЗ і Богдан, який КрАЗ, по суті, останнім роком не, не закуповується, тільки Богдани, напевне, через ціну і через борги КрАЗу. Можете пояснити, якось закон повпливає на це?
Ми не намагаємося поставити таких от грубих адміністративних перешкод, там не можна, або там якась преференція така от дуже груба. Ми намагаємося підійти більш економічними методами, тобто ми впроваджуємо можливість, як я сказав, життєвого циклу. Це означає, що у нас будуть не цінові критерії, серед яких буде як життєвий цикл, так і локалізація. Тобто ми будемо говорити, що окей, ми втрачаємо національний капітал, тому що ми віддаємо його там на закордон. Але нам потрібно ваше обладнання, тому ви маєте локалізувати частину виробництва з ремонтного обслуговування там чи з іншого, для того, щоб ми, по-перше, мали кращий доступ, по-друге, була залучена робоча сила та, можливо, і деякі капітали, якщо будуть субпідрядники, тому що також дається можливість регулювати залучення субпідрядників певної, до певного відсотка. Окрім цього, вже не в сфері цього закону, але ми розуміємо, що треба лібералізовувати Експорт озброєння військової техніки, в тому числі покращувати його державну підтримку. І цим Мінекономрозвитку вони е, займаються, просто це не входить в сферу цього закону. Також ми зумисно вивели з сфери цього закону регулювання промисловості як таке. Тому що якщо якісь е, компанії державної чи недержавної форми власності потребують підтримки, то це має здійснюватися окремо. Тобто це має бути інший закон або якісь окремі державні програми, урядові програми, цільові програми, які будуть підтримувати конкретно цього виробника або цього, і щоб це не відбувалося за рахунок замовника. Тобто, коли Міністерство оборони дають бюджет сто-сто тридцять мільярдів, але ми маємо його витратити менш ефективно, тому що тут буде закладена частина підтримки неефективного виробництва, щоб воно було, бо нам потрібен цей танк, ми без цього танка не можемо вижити, і тому ми будемо підтримувати те виробництво, яке працює неефективно, якого великі витрати пов'язані там з величезними там територіями, які воно нікуди не ділося, залученістю великої кількості адміністративного персоналу. Таке існує в цій сфері, але ми намагаємося не витрачати кошти, які на оборону, на підтримку виробника. Тобто це мають бути розділені бюджети як мінімум.
Ну і наостанок хотілося б запитати про ціноутворення, тобто як проект закону впливає на цю сферу.
Так як я вже зазначав, да, ми відходимо від лише одного інструменту розрахунково-калькуляційних матеріалів. Буде урядова інструкція, як формувати орієнтовну вартість у випадку такої закупівлі у єдиного постачальника. Тобто це буде тільки за умов неконкурентних закупівель. Тобто якщо конкуренція, то ціну визначає ринок. Це ми фіксуємо чітко. І далі, якщо у нас є єдиний виробник і ринку немає, це підтверджено, в Україні імпортні постачальники не заходять, то тоді там буде як мінімум два типи ціни. Це от орієнтовна вартість і розрахункова вартість. Ми намагаємося в законі закласти принципи, за якими ми маємо бути максимально прозорою, максимально враховувати видатки виробництва, навіть дозволяє можливість, якщо компанія оптимізовує виробництво і зменшує частину витрат, і показує плани по покращенню подальшого виробництва, вона може отримати там або більшу норму рентабельності. Проте в законі ми не вдаємося в глибокі деталі, там будуть такі загальні принципи, це дев'ятнадцята стаття, якщо не помиляюся. І далі вже буде робота над підзаконними актами, щоб вони врахували. Це дуже детальний такий управлінський вже документ по формуванню ціни. В західних країнах це робиться навіть на рівні відомств, а не на рівні е, уряду. Ну, проте у нас ще така система, за якої такі речі треба буде робити на рівні Кабінету міністрів, але вони враховують ці принципи і створюють більш прозоре і якісне ціноутворення. Не регулювання цін, а лише правильний підхід до визначення вартості, максимально без втручання в господарську діяльність підприємств.
Добре, дякую за це інтерв'ю. Будемо сподіватися, що проект закону буде прийнято. Так що успіхів.
Так, можливо, навіть в цьому році, так. Дякую.
Компанія Northrop Grumman відкрила у Польщі своє представництво через зростання інтересу до власної продукції в місцевій армії. В штаб-квартирі в Варшаві буде сімдесят п'ять працівників. Це перший після США клієнт на закупівлю систем П П О та ПРО ай ей ем ді та системи бойового управління ай сі бі ес. Решту новин В П К світу за тиждень дивіться далі.
Компанія Sig Sauer перемогла в тендері програми щодо заміни в армії США стрілецької зброї. Американські військові отримують пістолети М сімнадцять та укорочений М вісімнадцять. Це модифікації цивільної моделі П триста двадцять в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів. Проте виробник заявляє, що конструкція модульна і може бути пристосована під триста п'ятдесят сьомий та сороковий калібри. Контракт на п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів передбачає постачання двохсот вісімдесяти тисяч пістолетів. Сухопутні війська вже отримали третину з них, і до закупівель доєдналися інші види військ. Ілон Маск особисто презентував перший в світі броньований електропікап Cybertruck. На церемонії авто витримало удари по корпусу кувалдою, та коли в бронескло жбурнули металічну кульку, воно розбилося. Американські військові запам'ятають цей момент, якщо в майбутньому захочуть взяти електроброньовик на озброєння. Коштує пікап тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Може взяти на борт шість пасажирів та півтори тонни вантажу. Cybertruck розганяється до сотні менше ніж за три секунди та має запас ходу вісімсот п'ятдесят кілометрів. Китай показав броньовану машину для прокладання проходів у мінних полях, що дуже нагадує американську Assault Breacher Vehicle. Тим часом Збройні сили Лаосу отримали з Санкт-Петербургу другу партію модернізованих танків Т сімдесят два Б один із покращеним стабілізатором гармати та системою управління вогнем. Нагадаємо, раніше Лаос повернув Росії тридцять танків Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і їх спрямували для участі в парадах. Тож, ймовірно, через сімдесят років ці Т сімдесят два Б один повернуться у парадні розрахунки Кремля. Армія агресора завершила переозброєння ракетними комплексами «Іскандер» замість радянських «Точка У». Останньою їх позбулася чотириста сорок восьма бригада, що дислокується в Курську. Зауважимо, дальність польоту ракети комплексу «Точка У» до ста двадцяти кілометрів, а «Іскандера» до п'ятисот. Відстань від Курська, скажімо, до Києва чотириста п'ятдесят кілометрів, до Чернігова чотириста, до Харкова двісті п'ятнадцять кілометрів, а до Сум сто п'ятдесят. Тим часом Сполучені Штати зняли з озброєння ракети ай джі ем вісімдесят шість, які замінять на ей джі ем сто п'ятдесят вісім. У турецькій провінції Анкара випробували зенітний ракетний комплекс С чотириста за участю багатофункціональних легких винищувачів четвертого покоління Еф шістнадцять. Місцева влада попередила, що під час навчань літаки будуть працювати на малих та великих висотах над столицею. Нагадаємо, придбання комплексу призвело до значного політичного конфлікту між США і Туреччиною. Зокрема, американці відмовилися продавати республіці свої винищувачі-бомбардувальники п'ятого покоління Еф тридцять п'ять. Компанія Turkish Aerospace зібрала перший зі ста дев'яти запланованих вертоліт Т сімдесят Black Hawk. Росія безкоштовно передала Киргизії два модернізованих гвинтокрили Мі вісім Ем Т та дві наземних Р Л С П вісімнадцять два. Сербія придбала китайські розвідувальні ударні безпілотники Сі Ейч дев'яносто два Ей. Ця модель обрана, щоб китайці допомогли сербам вдосконалити подібний дрон «Пегас». Тим часом повітряні сили Іспанії уклали угоду щодо придбання двадцяти чотирьох турбогвинтових навчально-тренувальних літаків Пі Сі двадцять один вартістю майже двісті п'ять мільйонів євро.
В Кот-д'Івуарі під час посадки вертоліт Мі двадцять чотири зачепив Мі сімнадцять, перекинувся та запалав. В Малі зіткнулися два гвинтокрили об'єднаного контингенту антитерористичної місії – ударний «Тайгер» та багатоцільовий «Когуа». Наразі відомо про загибель тринадцяти французьких військових. Бойовики заявляють, що вертольоти обстріляли вони. А в Ізраїлі спалахнув у повітрі та здійснив вимушену посадку гвинтокрил Сі Ейч п'ятдесят три. Екіпаж та пасажири не постраждали, а от вертоліт згорів на землі.
Наступного разу поговоримо з головним конструктором інженерної групи «Арей» про нові розробки. А на сьогодні це все. Радьте нас друзям. Дивіться на двадцять четвертому каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре.